Стосовно того, що я думаю, як була відповідь ЗСУ щодо того, що Харків залишився без світла і був частково зруйнований. Що було зроблено? Без світла залишилося два міста, фактично, в Курській області та Білгородській області. Що я стосовно цього думаю? Це загарбницька війна, бандитська війна. Вами керують агенти іноземних спецслужб, міжнародний криміналітет, кримінальний паханат, на зміну якого поступово перейшов інший кримінальний паханат, західний. Їх мета, як і Росія, зменшення українського населення і українців. Захід грає вдовгу. Що це означає? Зменшення руками України і Росії українського, білоруського і російського населення. Вони проводять геноцид білоруського, російського і українського народів. Мета – поневолення, повне знищення ресурсів, окупація, викачка ресурсів за безцінь, доведення до зубожіння. Ось як працює Захід. Фактично, сьогодні зрадниками є Лукашенко, Зеленський, Путін і їх оточення. Саме вони почали цю загарбницьку війну. Я вважаю, всі ті, хто їх підтримує, є фактично маріонетками Заходу. Це стосується сателітів Росії, це стосується СНД, це стосується частини азійських країн, це стосується західних країн, які стали сателітами Сполучених Штатів Америки. Чому українців, росіян і білорусів знищують так швидко? Мета дуже проста. Ми не хочемо бути рабами Америки.
чи своєї влади на місцях. Ось чому вони нас активно винищують. Тому обмін ударами між Україною і Росією ні до чого не призводить, окрім економічного колапсу двох країн. Це також впливає на Республіку Білорусь та інші країни СНД і на весь світ фактично. Обмін цими ударами. Хто у виграші? Збройні барони. Саме вони тіньові фінансисти цієї війни. Саме вони заробляють шалені гроші на цій війні. Саме їх лобі працює з 2014 року і раніше. Фактично, Захід і Росія не відрізняються один від одного, як і наша влада від них. Жодним чином. Вона однакова всюди. Їх мета – поневолення людства. Вони не для того прийшли, щоб дати вам більше прав і свобод. Вони прийшли для того, щоб збільшити ваші обмеження щодо ваших прав і свобод людини та громадянина. Вони кажуть патріотичні гасла, що ви повинні йти воювати. Але подумайте, вони вам нічого не дали за ті 35, 40, 50 років. За що ви воюєте? За статки генералів, за статки ваших президентів. Подумайте. На сьогодні ви маєте унікальну можливість арештувати цих негідників, якщо б у вас була сила волі. Але у вас цієї сили волі немає. Це ті, хто має доступ до силових структур. Та судити тих, хто до цього призвів. Просто немає сили волі. От і все. Як і немає сили волі у нікого з керівників країн зупинити цю війну, тому що вона їм вигідна. Це те ж саме, що було півстоліття тому, коли дві країни воювали між собою. Радянський Союз та Німеччина. Фактично. Якщо б Німеччина не напала на Радянський Союз, Радянський Союз напав би на Німеччину. Тому маємо, що маємо. Робіть висновки, шановні. В слідуючий раз, а слідуючого разу у вас не буде, але все одно вам буде шанс, не голосуйте за коміків. Не голосуйте за тих, хто стоїть за олігархами. Ніколи. Дивіться їх завжди біографію. Вивчайте їх біографію, їх зв'язки. Проводьте аналіз їх біографії перед тим, як когось обирати в депутати, міністри чи президенти. Моя вам порада. Та нам потрібно очищення системи влади і заміщення цієї влади на патріотів. Саме на українських радикальних націоналістів шляхом прямих виборів. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових служб України коштує 700 гривень відповідно. Також юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, коли відкрито кримінальну справу, коштує від 100 до 300 доларів США. Окремо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів США відповідно. Також терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль, коштує від 1000 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПО. Для чого вам це потрібно? Щоб дізнатись про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ, по-друге, свого контрагента по бізнесу. Юридичний захист для громадян на рік коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб юридичний захист на рік коштує від 100 тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу.